Ребята, ви навіть не уявляєте, куди ми тільки що спустилися. Зараз 10:30 ночі. Ми скинули висоту, важко сказати скільки, ну, дивлячись на вершину, вона кажеться такою малесенькою, гострою, і там, якщо представити, що ми там були, це навіть не віриться, що це происходило з нами.
Мама родна.
Абсолютний пофігізм, не знаю чому, можливо, просто у нас була безісходність, нас застала ніч на самій вершині, нам просто необхідно було спуститися вниз, склон. А тут є три тропи на Петрос. Одна, ту, яку ми піднімалися, виходить, вона середньої сложності. Одна уходить туди, вона легка, а це сама сложна, і нам довелося її ночі. Ну, ми не знали, яка вона буде насправді. Там сплошні камні, уклон 45 градусів, це факт, те, що міряв там чуть ли не під вірьовочку. Ніч, місяць, інколи вижидали, коли місяць заходив за хмари, ми відпочивали, коли місяць виходив із хмар, ми продовжували наш рух. Тому що видимість, фонарики не включали, бо фонарик світить точечно, і ми бачимо тільки перед собою, очі по боках не бачать, нам потрібно якби периферійний і простір бачити. Факт того, що ми спустилися пів на одинадцяту, слава Богу, <laughs> з нами все в порядку. І зараз ми знайдемо якусь долину і будемо спати, тому що дійсно так був дуже складний спуск. Ну, такі от ми хлопці. <laughs>
Бешені, короче, вообще.
Да.
Ну це ще один плюс, ще один рівень до нашого профі.
Да, рівень Ну, можливо, якийсь опитний турист каже, ви ідіоти.
Профі.
Ну, у нас просто не було вибору і да, це ризик, ми на нього пішли.
Ну, але.
І все нормально там.
Ну, але треба пару слов сказати, що так, ну, в принципі, люди туди підіймаються. По суті.
Ні, люди піднімаються туди днем.
І навіть діти підіймаються, але спускатись вночі, ну, не бажано. Просто-напросто через те, що не видно, буває, на камінь наступаєш і можеш спорснути просто. От.
Так що
І, ну так, щоб не. <laughs> Але реально екстремальний спуск. Тож, пригод хватило <laughs> нам.
ночі туди мало хто спускається.
Пригод нам вистачає.
Навряд чи взагалі чи хто туди спускається.
На жаль, що не видно гору вночі.
Ну, да. Ну, силует видно, ну просто ну, цифра не може його зараз взяти. А моя камера вже сідає.
Так,
Там.